А ви відчуваєте, що після переговорів делегацій Сполучених Штатів та Росії ще 18 лютого у Саудівській Аравії, куди, до речі, не покликали ні Україну, ні Європейський Союз, між Києвом та Вашингтоном стався значний перелам у стосунках? Дональд Трамп і його команда розпочали робити заяви, які нагадують тезиси російської пропаганди. Зокрема, очільник США дійшов до того, що звинувачує Зеленського взагалі в початку війни. Що ж хоче Трамп? Є припущення, що Трамп планує досягти припинення вогню в Україні до Великодня або 9 травня. Він сам про це говорив. Тим часом українська розвідка повідомляє про те, що і Росія оголосить про перемогу у війні проти України та й НАТО. Співпадіння, як ви думаєте? Схоже, Дональд Трамп вирішив закрити питання України будь-якою ціною. Ну і якщо інформація ця правдива, то ситуація дуже серйозна. Фактично, Трамп хоче позбутися українського питання до Великодня чи 9 травня, дат, які Москва так любить використовувати для гучних заяв. В той же час Росія готує свою версію перемоги над Україною та НАТО.